Віталій Іванович, доброго дня, вітаю вас з перемогою. Оцініть, будь ласка, сьогодні вашу команду в цілком в цьому матчі і яких гравців ви б могли виділити?
Ну, як завжди, я в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам, тому що якщо б не вони, ми б тут зараз з вами не збиралися і не грали в футбол. Тому великий низький уклін їм. Що стосується гри, ну, в принципі, грали дуже з хорошим суперником. Досвідчена команда, яка досить добре готова фізично. У нас молода команда, 17-18 років хлопцям, деяким і 16, але, в принципі, зіграли непогано, були і хороші моменти, ну, звичайно, ще і багато помилок, треба працювати над тим, ну, але в загальному зіграли непогано.
І також в цілому, які плани на друге коло у команди?
Ну, мені ще на друге коло важко сказати, які плани. Ну, будемо розвивати молодих хлопців, ті, що будуть мати менше ігрової практики в чемпіонаті України серед команд Ю-19. Тому хто буде менше грати в тому чемпіонаті, то буде грати на першій області.
Дякую вам.